Всім привіт! Вчора не захотіла з вами спілкуватися, так втомилась на роботі. А сьогодні поспілкуємось. Поки у мене обідня перерва, у мене є час з вами поспілкуватися. Так от, хочу поділитися з вами їжею, то, що я їм на обід. Може, комусь цікаво. Майже завжди я їм салат. Таку собі місочку роблю. І роблю омлет. Ну, або якщо є м'яско, то буде м'яско. Але сьогодні омлет. Ну, я сподіваюся, всі знають, як його робити. Ну, можу розказати. До речі, я роблю омлет з розрахунком, що його ввечері буде їсти чоловік, бо я лінюсь йому готувати ввечері. Тому я готую з 4 яєць або з 3. Сьогодні з 3 буде. Ну нічого. Отже, готуємо омлет. Я його готую зі сметанкою. Інколи туди кидаю їжу, якусь овочі, не знаю. Не хочу. Не хочу овочі, буде просто без нічого. Тож ми його розбиваємо яйця, гріємо пательню і солимо трошечки. Так, трошечки перчимо. Так. І колотимо. Колотимо, колотимо. Дуже сильно це робити не треба. Я люблю ще додавати трошечки сметанки. Він тоді пухкий, такий красивий. Тож я додаю сметанку. О, тут якраз на омлетик залишилось. Ну нічого. Якраз ложечка. Так. Ой, дуже хочеться їсти. Щось я сьогодні пересиділа на цій роботі. Дуже голодна, тому зараз швиденько приготуємо. А поки поговоримо.
Про що-небудь. Як ви, мої українці, поживаєте? Ну, я сподіваюся, що мене дивляться українці і будуть дивитися. На що мені ці нелюді не потрібні. Знаю, що зараз всім важко. Тримайтеся. Ми все одно переможемо. І не то, що ми українці, а просто тому, що правда на нашому боці. І боремось ми з нелюдями. Отже, заливаємо наш омлетик. І ще я люблю туди додати сирочок. У мене якийсь тут брі завалявся. Я думаю, що буде смачно. <laughs> Не думайте, що <laughs> ну, ви зі мною не спілкуєтесь. Ніяких. А, ой, це не брі, це камамбер. Ніяких зворотніх зв'язків у нас з вами немає, тому роблю, що хочу. Ніхто мені нічого не скаже. Так, готуємо все. І тепер будемо робити салатик. А салатик я роблю з усього, що у мене є. От у мене є огірочок. Зараз я його наріжу. Так. А, голодна, голодна, голодна. Нема сил. Треба щось з'їсти. Огірочок. Так. Омлетик треба готувати на нормальному такому вогнищі, на середньому вогнищі. Тому що, якщо буде просто паритись, не буде смачно, не приготується нормально, не підніметься. Я такий кухар і ще той. Це все перчик. Смакота. Особливо такий червоний, класний. Обожнюю, тому в салатик завжди кладу. Так що я казала, я вже забула, господі.
А, що я кухар ще той. Так, я кухар ще той. Я ніколи майже не дивлюсь ніякі ролики, нічого, як готувати і чому так, а чому не так. Можливо, це і не дуже добре. Класно було навчитися якось там супер-пупер готувати якісь там супер-пупер страви, але це, ну, настільки не моє, що просто важко уявити. Я думаю, що дуже рідко люди, ну, саме хочуть готувати. Є такі, але, ну, коли якісь свята, і до мене приходять люди, яких я люблю, яких я хочу пригостити смачненьким чогось. <laughs> Таке бажання буває. Хочеться пригостити когось, нагодувати. То я готую із задоволенням. Я продумую меню всяке різне. Обов'язково, якщо є, буде помідорчик. Якщо нема, можна без помідорчика. Можливо, це занадто різних овочів. До речі, дізналась, що овочі і фрукти – це не ті слова, які треба казати нам, українцям. Бо у нас, у українців, є свої слова, які означають овочі і фрукти. Це садовина, це фрукти, і городина, це овочі. Тож я намагаюся так використовувати. Не знаю. От дивно. Дуже цікаве питання. Як давно і перейшли ви на українську? Звертаюся до українців, ясно. Перейшли ви на українську, на нашу рідну мову? Чи ні? Давайте поспілкуємось. Ой, щось я так. Так, продовжуємо про салат. І ще я люблю отакий от сирочок покласти в салатик. Це комо. Салатик, ой, салатик, сирочок комо називається інсалата. Таке в АТБ продається. Салатик виходить дуже смачний. Так от, я вважаю, що... Я вважаю, я перейшла на українську з початку повномасштабного вторгнення.
Я не жалію про це. Я взагалі почуваю себе дуже добре, коли розмовляю українською. До речі, ми приїхали з Трускавця, якщо ви там дивились, ви знаєте, і там всі розмовляють українською. І навіть зараз сформулюю. Нас завжди, ну, росіянці <laughs> завжди нас переконували, що спілкуються українською тільки якісь селюки, люди не сповна розуму, якісь там неосвічені, нерозумні і так далі. Так от, коли я їхала до Трускавця і була у Львові, там дуже багато ходило людей в центрі біля оперного театру, там були якісь магазини, вже не пам'ятаю. І в цих магазинах ходили дуже заможні люди, було видно по ним. Ой Боже, дивіться, що у мене відбувається з омлетом. <laughs> Жах. Ладно, він готовий. Дуже заможні люди. І ці люди розмовляли українською. Нормально між собою спілкувались. Я коли на таке дивлюсь, я думаю, наскільки ми зросійщені свого часу були, і наскільки нам вбили в голову, що українець – це росіянин, і він повинен розмовляти, ну, вони відрізняються одне від одного тільки назвою: росіянин і українець. А все решта у них однакове. А мова, яка є українська, це тільки для сел. І інколи я дивлюсь блогерів, де росіяни кажуть, що ну і що, що ваша мова українська? Ваша мова і у нас в Росії є в селах. Тобто вони теж впевнені, що якщо у них в селах є українська мова, що це тільки селюки так розмовляють. Розумієте, який жах?
А я розмовляю українською, пишаюся цим. Намагаюсь не просто розмовляти українською, а навчатися розмовляти українською. Я вже за рік спілкування українською мовою, я навіть думаю українською мовою. І переходити на російську не збираюсь. Мене все влаштовує. Дратує інколи, коли спілкуються зі мною російською в сфері обслуговування. Але є таке, я помітила, що коли я намагаюся спілкуватися українською, коли я спілкуюся українською, то і зі мною люди переходять на українську. Це прекрасно. І за моїм вікном кожен день, коли я працюю вдома, за моїм вікном діти співають українських пісень, розмовляють або намагаються розмовляти українською. Я в захваті. Така розмова вийшла чудова. Завершимо салатик, і я піду їсти. Так от, оце мій салатик. Я сюди ще додам листя салату. Я забула. От. Я купую таке страшне, отаке, зараз покажу. <laughs> Отаке. Такий салат. Ну і потім його роздерибанюю і кидаю собі. Воно дуже недорого коштує. Ну, зараз. Ясно, що восени або навесні воно коштує дорожче, але зараз воно коштує нормально. Я таких два пучка здорових купую за 100 гривень. Це один я показала, а я купую таких два. Так от. От все, мій салатик готовий. Я сюди додаю трошечки для смаку соєвого соусу і додаю олівкову олію. Так, де моя солоночка? Солоночка. Солимо трошечки, тому що я ще не можу звикнути їсти не солоне, але треба це робити. Так, моя улюблена ложечка, десертна. І зараз я все це перекалапуцаю і буде смачно.
Так от, оце мій обід. Якщо буду в змозі, чи як сказати, коли захочу або не захочу, не знаю. Дуже втомлююсь на роботі. Якщо буде час і натхнення, можливо, покажу вам, що я їм на вечерю. А взагалі пропоную поговорити завтра або в суботу про улюблених блогерів. Я порозказую про своїх, а ви мені <laughs> напишете потім про своїх. Домовились. Ну все, смачного мені, а вам до наступних зустрічей.